Намалювалася ще одна проблемка, знімав форсунки. Газові дві знялися добре, третя знов зломана. І вона ось тут підгоряна. Швидше за все, вона вже давненько не працювала так, як треба. Ти бачиш, які косячки вилазять. Ну нічого, розберемось. Я вже повністю зняв впускний колектор. Ось він лежить. Тепер треба робити реконструкцію, тому що ще один штуцер на форсунку газову зломився. Якось так. З Божою допомогою щойно висверлив ось тут одну дирочку і вже метчиком перерізав різьбу. Повипадали ось такі вставочки, які полопали. Ось, оце воно мало би бути так. У мене є такі нові, гарненькі. Зараз на двокомпонентний клей посажу, позакручую. Тут одну зробив ось. Одна дірочка, тут зараз метчик стоїть, треба викрутити його. О, різьба хороша. Ось. Тут ось другу дірочку вже переробив. Ось. А далі ця заклеєна, чуть-чуть там була мазута, не приклеївся клей. То я зараз ще раз обіллю, підшліфую, затру растворителем, обезжирю і все буде, оцей блочок готовий. Перший етап ремонту впускного колектора зробив. Поставив усі 6 штуцерів на спеціальний герметик. Ось вони такі жовтенькі виглядають. Чекаю, поки засохне, і рухаюсь далі.